Так, шановні глядачі, вітаю вас. Сьогодні у нас на календарі 15 квітня, 10 година ранку. Я думаю, зовсім не рано. Для вас байдуже, в який час відео дивиться, а для нас сонечко якраз світить на фасад будинку. Намагався Віктор Григорович, що в мене є оператором. Григорович, доброго дня.
Доброго дня.
Да. Григорович намагався зробити сам фотографії, каже: "Рома, давай їдь зранку, бо то, що не буде що людям показати". Я б його в ноги на плечі, все кинув, прибіг. Зараз от для вас показуємо будиночок, що знаходиться за моєю спиною. Будиночок у нас цегляний, утеплений пінопластом,
Так. Так.
Поштукатурений.
Так.
Як короєд?
Да.
Короїд. В будиночку є три фази: електроживлення, газопостачання, настінний двохконтурний газовий котел, водопостачання від водопроводу.
Да.
Да.
Міськ.
Обладнана каналізаційна яма, зараз вам її покажу. Знаходимося ми у місті Яготин, район називається Червоний Хутір. Зараз під'їзну дорогу також покажу. Григорович, як у нас вулиця називається?
Драгоманова.
Вулиця Драгоманова.
Кондиціонер.
Хто-хто?
Кондиціонер іще.
А, да, господі, <laughs> я вже з думки з'їхав. У нас ще в будинку є кондиціонер. У нас ще є вхідний погреб, у нас є великий ще як хозблок з навісом.
Да.
Так назвати його?
Літня кухня і ангар, можна сказати.
І, а, ангар.
Да.
Ну, зараз покажу місце розташування будинку, покажу все подвір'я. Кому цікаво, дивимося далі. Так, ну що, далі вже я буду показувати.
Да.
Добре, домовились.
Я тобі повністю довіряю.
Григорович все, каже, більше нічого я говорити не хочу, але я з нього по одному слову видавлювати буду. Добре, Григорович?
Да, добре.
<laughs> Домовились. Так, за нашою, Григорович, ідіть сюди. За нашою спиною, те, що вам не попало в кадр, у нас є літній душ.
Літній душ.
Тут тільки літній душ.
Да.
І зверху бочечка пофарбована в чорний колір, щоб швидше нагрівалася вода. Для нього каналізація є?
Окремо.
Окремо збоку. За нашою спиною також отут, де лежать автомобільні скати. З чого каналізація?
Із бетонних кілець три кільця.
1,20 м чи 1,50 м?
1,50 м. Здорові кільця.
1,50 м наружний діаметр.
Ну да, дякую.
Ну, внутрішній десь виходить в районі 1,35 м, тому що десь приблизно 7 см товщина кільця. Давайте відразу зараз перейду на вулицю, а потім з вулиці вже походимо по подвір'ю. Вийшли ми з Григоровичем на дорогу під'їзну, але вона не одна. І так як будинок знаходиться за адресою по вулиці Драгоманова, то от сусідній будинок вже знаходиться за адресою вулиця Незалежності. А он і вулиця Незалежності поза нашою спиною. Із центральної вулиці піднімаємося на невеличку гірочку, і ми попадаємо до подвір'я. Цією дорогою багато людей шастає?
Та ні.
Ні? Чи ви шлагбаум ставите і з усіх нас за проїзд гроші берете?
Ніхто нічого. Ні, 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 ніхто нічого тут.
Григорович спеціально передбачив і взяв частину свого подвір'я, відгородив всередину для того, щоб тут можна було припаркуватися для себе автомобілем і нікому не заважати. За що його всі сусіди цінують, поважають і хочуть з ним випити 100 грам. <laughs> Да, ні? А, ви не п'єте, Григорович?
Та, мабуть, ні.
Ні? Ну і правильно, хай сусіди гуляють.
Да.
Хто сусідів буде дивитися, вас Григорович поважає, так що без претензій.
Сусіди хороші.
Да. А від дороги встановлений плоский шиферний забор, огорожа. Дах у нас теж шиферний. Стіни, я вже говорив, у будинку цегляні. І вікна всі поміняні металопластикові і двохкамерні. Це вже я точно знаю, бо подивився. Он на фасад гаража виведено трьохфазний лічильник. І ось у нас, якщо з вулиці Незалежності проїхати, то ми виїжджаємо на вулицю Драгоманова.
Драгоманов.
Мені все декабристів до декабристів. Лариса Івановна, якщо ви будете дивитися це відео, то вам привіт передаю, я все з вашим будинком плутаю. Вулиця Драгоманова у нас дуже длінна. Там в кінці вулиці садове товариство «Супій» і річка Орендаторська.
Да.
Да, до речі, прямо річка. І якщо наліво повернути, теж річка.
Тоже річка.
Малий Супій вже.
Да. Та...
Від дороги у чоловіка є гараж. В гаражі нові стропила, зараз відкриємо, покажемо. Григорович, ідіть, відкривайте гараж, а я покажу цю. І також до будиночку з усіх сторін можна під'їхати. Тут за будинком, за подвір'ям вулиця. Вулиця проїзна, це можна ці... Ще звернув увагу, що гараж ви ж не утепляли.
Ні.
<clears throat>
Гараж не утепляв.
І забув ще сказати, яка територія подвір'я в нас? Ну, в общем, майже 10 соток.
9,6, майже 10 соток.
Гараж Григорович використовував для своїх нужд. Трактор, мотоблок, що там ще? Вертольот.
Да.
Да.
Майстерня.
Да, майстерня. І він собі поробив тут полочки. На даний час автомобіль можна заїхати, але з автомобіля вийти буде тяжко. Але якщо полочки убрати, демонтувати, то, будь ласка, автомобіль заїжджає без ніяких проблем.
Демонтувати, да.
І можна спокійно виходити з автомобіля і закривати гараж. Це п'ятно не вода, а масло розлили, так що не треба писати коментар, що криша тече.
Ні, криша не.
По даху тут поміняна стропильна система, положено рубіроїд і зверху шифер. Тобто, якщо навіть десь шиферина трошки щось і прокапає, там щось, ну, буває таке на гвоздях, буває, що навалить багато снігу, то вода потім потече по рубіроїду вниз.
По гаражу ще можу акцентувати, що є бетонна підлога і металеві ворота. При заїзді сюди висота воріт 1,50 м десь. Тому розраховуйте тільки на заїзд седаном, універсалом, але вже кросовером заїхати буде неудобно. Яка машина саме більше стояла по вашому досвіду?
Шкода.
А, Шкоду ви заганяли.
Да.
Добре, Григорій, закривайте, зараз пойдемо подвір'я покажемо. Так, ну що, Григорович як партизан заховався за моєю спиною.
Нічого. <laughs>
Нічого страшного, <laughs> це добре. Не хоче Григорій. Ну, всі продавці будинків, всі бояться попадати на камеру. Приїдуть люди, ви хоч їм з ними привітаєтесь?
Без питань.
<laughs> Добре.
Без питань.
Так, Григорович, це в нас при вході криниця в кольцях.
Колодязь. Вверх і низ.
А, знизу кольця насос погружний.
І з насосом. Да.
Не насосна станція.
Ні, ні.
Зрозумів. І у вас що, вода тільки на полив чи ще й в хату заведена з колодязя?
Ні, не заводив я в хату. В хаті міська вода, а це так, для технічних нужд, для дому, на полив городу. Ну таке. Користуюсь.
Давайте ще нашим глядачам скажемо, ви ж цей будинок купували.
Так.
Скільки років ви не прокористувалися?
Років 14, мабуть, плюс-мінус.
14. Ну, в общем, пожили ваші батьки, батьків не стало, і ви тепер вирішили, що...
Да. Перевозили сюди батьків.
Зрозумів. Якраз в той момент, коли Григорович купував все подворище, я тільки розпочинав свою роботу.
Так.
Далі, по подвір'ю. Перед будинком, перед входом в будинок є така квітник, галявинка, де можна свій розаріум, дендраріум, квітаріум. Як ще назвати можна?
Та як, кому як подобається. Можна сад, можна.
То, що хоче, хай те й робить. Мобільна пауза. Віктор Григорович, ми сьогодні по телефонах перестанемо балакати чи ні?
Хто його знає?
<laughs> То я знаю. Зараз будемо їх виключати, мабуть, бо ми з вами так до обідні відео не знімемо.
Да, так. Це точно.
І ви знаєте, люди добрі, я інколи на телефон говорю, що телефон – це зло, яке не дає спокійно спати. <laughs> А, і жити точно.
І жить.
<laughs>
Деколи допомагає, а деколи.
Да. Ну що, ідучи по подвір'ю, ми вже, по-моєму, чи акцентували, чи не акцентували, що на подвір'ї є літній душ, на подвір'ї є каналізаційна яма, є криниця. На подвір'ї є місце зберігання води дощової, ну, це не так важливо. Ангар, який Григорович построїв для власних нужд. Ну, людина увлікається сільським господарством, то йому зазвичай місця не вистачало. Вхідний погреб, зараз спущусь, вам покажу, і літня кухня, до якої підведено газ.
Да.
Так, правильно?
Так.
Да. Ще зайду у будинок, покажу настінний двохконтурний котел.
Кому треба буде, можна супутниковою антенною користуватися. Григорійович, діляночка, яка обробляється під городину, яка площа приблизно?
Та вже не знаю. Ну, соток, мабуть, 3-4.
Та ні, 4 то багато, а от тут, да, десь в районі до 3 соток зараз обробляється.
Ну, соток 3, мабуть.
Але окрім того, що обробляється, отам клубника росте, отут клубника росте. Це...
Яблуньки,
А, да, яблуньки, вибачте, будь ласка, не показав.
черешня, абрикоса, аж там горіх, потім там кущі йошта, смородина, порічки, там в углу малина ця чорненька, лісова колюча і ремонентна малина там за будинком.
Ага, і що ще? Горіх. А, ось і туалет на вулиці ще.
Да, тут туалет, тут клубника, компостний ящик, куди скидаються відходи.
А, он там побачив.
Да.
А то що то?
То пристройка така щось для курей було, ми ним не користувалися.
Коротше, птеродактилі держали.
Да.
Поняв. А ця прибудова у вас не прибудова, а літня кухня з чого збудована?
Шлакоблок.
Шлакоблок. А зверху, дивлюсь, он біла цегла виглядає.
А то додавали, її, коли піднімали, під одну кришу робили, на ній була криша, її треба було міняти.
Ага. Поняв.
Бо воно протікало. Із-за того, ну, погано, поганий ще.
А в якому році перекрили, зробили ангарчиком діло?
Ну, років 10. Ну, після, да, ну, спочатку, як перейшли, що ж не було куди все розмістити.
А, з самого початку ще. По-моєму, вам онука привезли.
Да, да.
Так, давайте я почекаю, бо... Ну що, давайте покажемо літню кухню.
Так.
Я до вас вже заглядав сюди, ну ще раз для глядачів покажемо. По правій стороні підведено газопостачання. Прямо, як ми назвемо, комора, кладовочка.
Кладовка якась, да. Так, для зберігання.
Тут є.
Стілажі таке.
І колись було навіть і ще якесь опалення.
Да, грубка, мабуть, тут була. Я так розумію, що до того, поки будували будинок, мабуть, була як врем'янка.
А, да, могли люди тут просто проживати.
Да, да. Раніше так було. Так.
Так, зрозуміло. Ну що, ходім погріб покажемо. Вимикайте світло.
Опа. Так, а
Так, ні, давайте, мабуть, ангар ваш покажемо, бо тут можна.
давай, давай.
Ну, ви що там, трактор заганяли?
Да, да. Сюди заходив трактор.
Поняв. І ось ще за ангаром теж є місце. Що ви тут ставили, я навіть і не знаю. Ну.
Да все тут, що тільки не було.
Поняв, навіть не буду задавати питання. Полочки, ну це прибереться, щоб люди не думали, що.
Тільки це що з світлом, я не знаю, чи є, чи нема.
Так. О, включилося.
Да?
Да. Ну що, іду по сходам. Сходи не круті. О, так тут ще картофан у вас лежить.
Да.
Так це ви його вже чистили, чи це він так слабо проріс?
Ні, не чистили, так він і є.
Так це взагалі у вас фантастичний погреб, якщо картошка аж весна вже сажать її, а вона ще досі не попроросла, ну, тільки пагінці попускала.
Залізобетонне перекриття велось власноруч. Нормальний погреб. Живи да користуйся.
Да.
І сходи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 сходинок. Нічого. Ходить можна. Все добре. Від вулиці трошечки шумить котел. У чоловіка ще опалення цікаве, зараз покажу вам. Ну що, ходімо до будинку?
Так, пішли.
Ну що, мир Божий вашому дому? З миром приймаємо.
З миром.
Понятно.
Саме головне мир.
Да, це я з вами згоден. Шановні глядачі, ось можна побачити цегляний будиночок, який був в первинному вигляді, але з усіх сторін ззовні стіни утеплені. А тут видно у нас, що це була...
Як літня така верандочка.
Да ні, я дивлюсь, що, мабуть, це зовні у вас була біла цегла. Не червона.
Не можу, не скажу, не буду даже.
Ага, ну ладно. Побілено, то й побілено.
Да.
Холодну вірандочку ми пройшли, яка не опалюється, і ми попадаємо у кухню.
Ну, так воно було раніше.
А, тут раніше була кухня. Ну що ж, підлога при вході бетонна. Далі, це що, лінолеум?
Да, тут лінолеум.
Поверх бетона лежить лінолеум. Зараз всі глядачі подивляться, скажуть, що щось дивне, але я вам скажу, що тут нічого дивного немає. Григорович, а ну, подержіть, будь ласка. Я зараз людям трошки розповім. Тут ванна є, вона діюча. Мені по праву руку, вам по ліву сторону заходить каналізаційна труба 110-го діаметру і виходить до каналізації, що ми на вулиці показували. Тут можна встановити унітаз. Хтось скаже, що на кухні не можна ставити ні котла, ні газову плиту. Згоден, все це переноситься дуже просто. Цей газовий котел, його перенести людині на один день роботи, і його можна встановити в іншому місці. Також газову плиту також можна перенести без ніяких проблем. Друга пропозиція — це лічно Григорович, що він зараз тримає телефон, він хотів трубу перевести в дальню кімнату. І з дальньої кімнати обладнувати санвузол. Зараз ми вам цю кімнату покажемо, і кожен майбутній господар як захоче, так і поступить. Захочете, взагалі можна кухню перенести в сусідню кімнату, тому що в будинку на даний час три ізольованих кімнати і дві прохідних. Місця вистачає. Котел Демрат обладнаний автоматикою по воздуху. І якщо в будинку температуру можна виставити навіть 10-12 градусів, і котел просто буде підтримувати ту температуру. У ньому є режим обігріву, режим нагріву води, і можна виставляти окрему температуру для кожного теплоносія. Верніше, для гарячої води можна виставити собі там 36, для системи опалення можна виставити 60. Йдемо далі.
При вході вже в будиночок, чому так говорю, тому що позаді вірандочка, вона добудована, коли газифікувався будинок. Тут будинок зроблений ніби як кімнати направо, зала прямо і ось кімната наліво. То ось ця кімната наліво, господарі якраз і планували в ній робити санвузол. Але коли я сюди <laughs> зайшов і подумав, що мені на відео вам сказати, то я щось подумав, що для санвузла це аж занадто велика кімната. А от кухню з неї зробити, це може бути доволі гарний варіант. Тому що місця тут для кухні вистачає з головою. Стеля тут висока, можна буде розмістити кухонну мебель як удобно, як угодно, як удобно. Далі заходимо, можна у нас пройти в сусіднє крило будинку. Тут прохідна кімната. Сюди напрашуються якісь шкафи або комп'ютерний стіл. Ну, кожен по-своєму подивиться. Жили батьки. Григорович єдине, що зробив, вирізав систему із металевих труб, так?
Так.
Да, і поставив систему опалення з поліпропіленових труб. Вся система опалення поміняна і радіатори також всі поміняні.
Все і котел в тому числі.
Да, і котел поміняний. Ось кімната, спальня одна. І зараз покажу вам спальну кімнату ще, ту, яку запланували люди під санвузол або під кухню. І ось у залі іще є одна кімната, через залу пройти. Хто захоче, той шпалери під себе переклеїть, як людині буде цікаво. Підлога дерев'яна. І у залі у нас ще встановлений кондиціонер. І також я вам говорив, що встановлений датчик температури, на якому можна виставляти температуру будинку. От у господарів зараз стоїть 18 градусів. От такий у нас цікавий будиночок. В кого виникли які запитання, можна писати коментарі. А, до речі, а не всі вікна двохкамерні. Ось звернув увагу, тут однокамерний склопакет. А, стоп, може я помилився? Всі вони однокамерні?
Не можу сказати, не буду говорити, я точно не скажу.
Зараз схожу гляну.
Точно не буду говорити, не знаю.
Вибачте, шановні глядачі, склопакети однокамерні. Що ще за каналізацію я вам розповів, за систему опалення розповів, за те, що терморегуляцію в будинку можна робити, і за те, що кухню і санвузол можна обладнати по своєму бажанню, хто де захоче.
Є куди переставити.
Да. От такий будиночок у нас був на огляді. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть, приїжджайте на огляд. До нових зустрічей. Дивимося план будинку і дивимося фотосесію.